Привіт-привіт! Вітаю вас на подкасті «Українці в Техасі». Тут ви дізнаєтесь більше про життя в цьому штаті, а також ознайомитесь з тим, як працюють місцеві звички, правила та закони. Щоб ви не робили помилок, я вже зробила їх за вас. Ну що, поїхали? Майже 2 роки тому житель міста Гальвестон, що в Техасі, подав до суду на подруг своєї вже колишньої дружини. Звинувачення – заплановане вбивство. Інструмент вбивства – пигулки для аборту, які ті самі подруги допомогли дістати, щоб його колишня дружина змогла позбутися небажаної вагітності. Це перша карна справа після відміни Roe vs. Wade і підняла хвилю опасінь щодо криміналізації абортів. Це був перший і, можна сказати, тестовий випадок. Звинувачення були подані адвокатом проти абортів і фактично автором заборони абортів в Техасі, містером Джонатаном Мітчеллом. Плани Джонатана Мітчелла амбітні і розростаються поза межі простого обмеження в наданні медичної послуги, а саме аборту. Чого хоче цей чоловік?
Криміналізувати як саму послугу аборта, яка вже криміналізована для лікарів, так і для вагітних жінок, що, можливо, зробили аборт в інших штатах або країнах, жінок, що зазнали викидня, ну тут можна прив'язати звинувачення за навмисне вбивство або аборт. Але навіть це ще не все. Його намір – це змусити нести відповідальність за аборт абсолютно всіх, хто мав будь-яку причетність до вагітної в день або трошечки раніше аборту, як то водій Убера, що віз її до лікарні, подругу, що запозичила грошей, да будь-кого, хто знав про це. В планах також заборона користуванням дорогами штату, аеропортами, автобусами, потягами, щоб дістатися іншого штату саме з метою зробити аборт. Я не хочу навіть питати, як доводитимуть те, що жінка, яка виїздить за межі штату Техас, була все ще вагітна в Техасі, а коли вона приїхала назад, вже не була вагітною. Не дай Боже, з вами десь станеться викидень. І якщо вам здається, що це звучить як повнісінький маразм і такого не може ніде статися в 21 столітті, ну а тим паче в розвитій країні, якою є США, о ні, ви <laughs> тут глибоко помиляєтесь. Місто Лабок, наприклад, вже прийняло заборону на такі подорожі в лапках у 2023 році. Так званий Abortion Travel Ban. Єдиний метод відслідкування жінок, що планують аборт, це спостереження інших жителів міста або її родини, тобто сподіваються на стукачів. Дається свобода і подавати до суду на тих, хто жінці допомагав. Винагорода, якщо виграєте суд, 10 тисяч доларів. Привіт, Павлики Морозови, де ви тут місцеві сидите? Агов до суду, тут непогано винагороди дають. До слова, майже 90% жителів цього міста підтримують Дональда Трампа як кандидата в президенти на вибори в 2024 році. Навіщо Джонатан Мітчелл так завзято подає до суду і мотивує інших робити те ж саме? Система правосуддя США базується на прецедентах, тобто попередніх випадках, судових справах, досвіді тощо. Йому потрібен прецедент.
Щоб був подальший фундамент для нових законів, спрощення нових судових справ у цьому питанні. А це означає, що залякування жінок і змушування їх народжувати проти своєї волі, а часто проти рекомендацій лікарів, набагато ефективнішим. Якщо хтось читав книгу чи дивився її екранізацію під назвою «Оповідь» або «Розповідь служниці», серіал знімали в 2017-2021 роках, то ми, на превеликий жаль, впевнено крокуємо в тому самому напрямку. Не сюрприз, що все ще той самий Джонатан Мітчелл виступає за скасування права на шлюб людей, що відносяться до LGBTQ+ спільноти, активно працює над забороною книжок, я про це робила окремий випуск. Йому огидні права жінок і допомога отримання медичних послуг громадянами, що мають нестабільне фінансове становище. А в Техасі, на хвилиночку, в своїй більшості це саме діти. Тому, звичайно ж, треба народжувати ще дітей. Ну це ж логічно. Саме цей нюанс доволі красномовний для тих, хто із піною у рота намагається довести, що ці нові закони захищають ненароджене життя, що аборт – це вбивство. Да, як бачите, плювати вони всі хотіли щодо життя дітей. Бо навіть якби ці дуже консервативно налаштовані законодавці в штаті Техас дійсно переймалися би життям, якостю життя дітей в Техасі після того, як вони вже народяться, то вони б не викидали їх із Medicare, як вони зробили минулого року і цього року, мільйонами. Включно дітей, які потребують невідкладного і постійного лікування від раку і решти важких захворювань. Якби дійсно законодавці були pro-life за життя, то такого б не було. Та й давайте будемо відвертими. Всі б діти, які потребували б безкоштовних, наприклад, обідів в школах, їх би отримували без проблем. Є на то достатньо непогані приклади. Але ж це відверто не про це, не про життя, не про вбивство, навмисне, ненавмисне.
Це про старий добрий контроль жінок. Ми тільки з цього вийшли, тільки отримали права на те, щоб отримувати освіту, голосувати, отримувати майже таку ж зарплатню, як і чоловіки. Ні, іди назад, стойло. Бо жіноче місце де для консерваторів? На кухні, а й он ще й біля колиски. То народжуй дітей один за одним, нехай з голоду гинуть, але це ж жіноча справа, то й роби. Я вже мовчу про ті випадки, коли вагітність може обійтися жінці в життя. І я про це теж робила окремий випуск, подивіться, будь ласочка, це дуже сумно, але це треба знати. І пам'ятати, що на місці тих нещасних, які лишилися фертильності, здоров'я або й зовсім життя, може бути будь-яка з нас, жінка репродуктивного віку. Повернемося до судової справи того самого чоловіка на ім'я Сільва проти подруг його колишньої вже дружини. В своєму позові Сільва вимагав від них компенсацію у вигляді 1 мільйон доларів з кожної. Вибачте, це він бажав 2 мільйони доларів за свою, пардон, статеву клітину? За сперматозоїд? Ну, бо решта ж вагітності та й взагалі майбутнього життя – це статева клітина жінки і матка, і решта її тіла на щонайменше період гестації, тобто 8-9 місяців. За що він бажав компенсації? Тим паче від тих, хто навіть його дорогоцінної статевої клітини не отримав. Вартує зазначити, що подруги жінок теж подали до суду і, ви знаєте, не помилилися. І так, Сільва обминув судовою справою свою колишню дружину, що дуже цікаво. Мовляв, це саме подруги допомогли їй надибати абортивну пигулку і їх провина, що дружина втратила вагітність. А подруги, міс Нойола і Карпентер, в свою чергу, зазначили, що Сильва все знав, навіть бачив пигулки на свої очі, але не зробив нічого, щоб зупинити свою дружину від аборту. Тобто у світлі сьогодення техаського законодавства винні абсолютно всі зазначені персони, якщо продовжувати слідство.
Хоча Сильва не подавав до суду на дружину, він активно погрожував їй ув'язненням. Якщо вона не повернеться до нього, а подасть на розлучення і все ж таки зробить аборт. Це засвідчив суд у вигляді переписки. Судова тяганина, яка не призвела до жодних результатів, я нагадаю, обидва позови були відкликані і ніхто не отримав жодної компенсації. Так от, оця судова тяганина, вона тривала 19 місяців. Нойола та Карпентер знали, що потенційно можуть потрапити у халепу, коли їх подруга і колега, колишня дружина Сільви, звернулася до них за допомогою. Вона вже тоді збиралася подавати на розлучення із своїм чоловіком Маркусом і в той же момент зрозуміла, що вагітна. Але, незважаючи на це, подруги не могли залишити її у біді і допомогли дістати абортивні пигулки. Одна з подруг, міс Карпентер, зазначає, що ці нові закони щодо абортів, далі цитата, є огидним подарунком для аб'юзерів. Бо, на її думку, саме для них вони й були написані. Жодна чемна людина, каже Карпентер, не буде намагатися криміналізувати іншу людину за допомогу другові. Ціль цієї справи – це залякування жінок, спроба їх змусити мовчати. А я, каже Карпентер, і Джекі, міс Нойола, ми якраз на зворотньому боці. І навпаки, це надало нам хоробрості. То, на превеликий жаль того самого адвоката і борця за криміналізацію абортів для всіх містера Мітчелла, прецедента не сталося. Завдяки хоробрості і відвазі двох жінок і їх подруги, яка просто не бажала народжувати від аб'юзера. І, як жінка, мала на це повне право. Якщо вам була цікава ця історія, не забудьте поставити вподобайку і поширити це із друзями, яким теж це буде цікаво. Не забувайте підписуватися на канал, бо тут буде більше цікавої інформації про життя в Техасі, як це все працює і, як завжди, нехай вам всім щастить, до нових зустрічей. Та-та!